Обрізання ягідних кущів після збору врожаю – справа, яку часто відкладають на потім. Але саме в цю пору, коли кущ уже віддав свій плід, йому потрібна допомога господаря. Бо саме зараз вирішується, чи буде врожай наступного року рясним і здоровим. Багато хто вважає, що після збору ягід можна залишити малину, смородину чи аґрус у спокої до весни. Проте досвідчені садівники знають: кущ, який не обрізали вчасно, восени починає загущуватись. У ньому накопичуються залишки старих пагонів, листя й плодоніжок, а це найкраще середовище для розвитку грибкових хвороб і шкідників. Саме тому осіння обрізка – це не забаганка, а обов'язковий догляд, який визначає майбутнє всього ягідника. Після збору врожаю кущ відчуває сильне виснаження. Він витратив сили на формування ягід, а тепер має підготуватися до зими. Якщо залишити старі гілки, вони продовжать забирати поживні речовини, не даючи розвиватись молодим пагонам. Такі гілки вже не принесуть користі, вони віджили свій термін, і замість того, щоб допомагати, вони шкодять, створюючи густі зарості, де не проходить повітря, не доходить сонце і починають гнити листки. Особливо це небезпечно для малини, адже саме в її заростях люблять оселятись грибки, павутинний кліщ, малинова галиця та інші шкідники. Якщо не видалити старі пагони вчасно, навесні можна побачити сумну картину: половина куща чорна, поламана й мертва. Для смородини та аґрусу чи ситуація подібна, хоча свої особливості є. Цей вислів і досі правдивий, бо навіть сучасні засоби захисту не замінять простої надійної чистки кущів восени. Багато господарів помічають, що після правильної обрізки ягоди наступного року стають більшими, кущ виглядає бадьорішим, а листя чистим і зеленим до самої осені. Це не диво, просто він отримує більше світла, простору і сил для росту. У такому кущі легше дозрівають нові пагони, які принесуть урожай наступного сезону. Якщо ж обрізку не зробити, кущ слабне з кожним роком, а потім доводиться виривати його повністю і садити новий. Отже, обрізання після збору врожаю – це не додаткова робота, а звичайна частина турботи про ягідник. Як у хаті треба прибрати після гостей, так і на городі після ягід треба навести лад. Від цього залежить, яким буде наступне літо. Чи побачимо ми рясні кущі, всипані солодкою малиною й соковитою смородиною, чи доведеться боротися з грибками й сушняком.
Правильна обрізка – це запорука здоров'я, довголіття і щедрого урожаю кожного року. Обрізання малини, смородини і агрусу має свої правила, і дотримуватись їх потрібно з точністю, бо кожна культура має різну будову куща, тривалість життя пагонів і свій спосіб оновлення. Головне правило для всіх ягідників – не шкодувати старих гілок. Часто люди бояться сильно різати, думають, що чим більше залишу, тим більше ягід буде. Насправді виходить навпаки: загущений кущ дає мало, бо всі сили йдуть на утримання зайвих пагонів, а не на плоди. Тому обрізання – це не пошкодження, а турбота, бо воно спрямовує силу рослини туди, де вона потрібна. Почнемо з малини. Найперше, що потрібно зробити після збору ягід – вирізати старі дворічні пагони, ті, що вже відплодоносили. Їх легко впізнати. Кора на них темна, місцями потріскана, часто з дрібними боковими гілочками, які вже всохли. Такі пагони не дадуть більше ягід, тому їх зрізають біля самої землі, не залишаючи пеньків. Не треба боятися, що кущ залишиться голим. Молоді пагони вже виросли під час літа, і саме вони принесуть урожай наступного року. Якщо їх залишити поряд зі старими, вони будуть страждати від нестачі світла й повітря. Коли старі пагони вирізано, молоді треба прорідити, залишають найсильніші, товсті, рівні, а тонкі, покручені чи поламані краще забрати. На одному кущі достатньо залишити 6-8 хороших пагонів, цього більш ніж досить для великого врожаю. Якщо залишити більше, ягоди стануть дрібними, а кущ почне слабнути. Дуже важливо проводити обрізання малини саме після збору врожаю, а не восени перед морозами, бо після видалення старих пагонів кущ має час відновитись, молоді гілки зміцнюються до зими. Крім того, зменшується ризик зараження грибком, бо свіже повітря краще проходить між стеблами і кущ не пріє. Для обрізання треба користуватись чистим, гострим секатором або садовим ножем. Якщо інструмент брудний, можна занести інфекцію в зріз, тому перед роботою варто протерти його спиртом або марганцівкою. Зрізані гілки обов'язково слід зібрати і спалити. Саме в них ховаються личинки малинової галиці, стеблової мухи та інших шкідників, які навесні знову вийдуть і знищать пагони. Смородину обрізають трохи інакше, бо її гілки плодоносять довше, ніж у малини.
Зазвичай найурожайнішими є пагони віком від 2 до 5 років. Ті, що старші 6, вже мало плодоносять і лише займають місце. Їх треба видаляти, починаючи з найстаріших, темних, грубих, які часто лежать на землі або мають сухі кінчики. Зріз роблять біля основи куща, не залишаючи пеньків. Крім старих, вирізають і всі пошкоджені, хворі, а також ті, що ростуть усередину куща, вони створюють затінок і перешкоджають нормальному обігу повітря. Молоді сильні гілки, що виросли цього року, залишають для формування куща. Ідеально, коли на одному кущі є пагони різного віку від 1 до 5 років, тоді врожай буде стабільним і якісним. Аґрус за своєю природою більш колючий і щільний, тому працювати з ним треба уважно, в рукавицях і з довгим секатором. Старі гілки аґрусу стають товстими, темними і часто ламаються біля основи. Їх теж потрібно вирізати, залишаючи не більше 8-10 скелетних пагонів різного віку. Особливо важливо позбутися гілок, що лежать на землі, бо вони часто уражуються грибком і гниллю. А ще обрізка аґрусу дає можливість боротися з американською борошнистою росою, небезпечним грибком, який поширюється саме у густих кущах. Коли повітря проходить вільно, волога не затримується на листі і хвороба не розвивається. Тому обрізання – це і профілактика, і оздоровлення одночасно. Є ще кілька загальних порад для всіх ягідних кущів. По-перше, не обрізайте після дощу. Вологі зрізи швидше заражаються грибками. По-друге, після роботи варто обробити місця зрізів садовим варом або розчином деревного попелу, особливо якщо гілки товсті. По-третє, обрізання треба поєднувати з очищенням землі навколо кущів. Прибрати опале листя, залишки ягід, перекопати землю, можна навіть трохи підсипати перегною. Це допомагає кущам зміцнитись і накопичити сили до весни. Дехто ще додає трохи золи, вона відлякує шкідників і дає калій, що корисний перед зимівлею. Щоб правильно визначити, які гілки треба прибрати, варто подивитись на їхній колір і форму. Молоді – світлі, гнучкі, з рівною поверхнею кори, без тріщин. Старі – темні, грубі, іноді всередині порожні. Якщо сумніваєтесь, зріжте одну й подивіться: у старої серцевина темна або суха, а в молодої – світла, свіжа, живильна. Так можна безпомилково відрізнити, що лишити, а що прибрати.
У цьому вся суть обрізання: не різати бездумно, а розуміти, що саме допомагає кущеві бути сильним, родючим. Обрізання після збору врожаю — робота не з поспіхом, а з розумом. Це як розмова з рослиною. Дивишся, слухаєш, бачиш, що їй потрібно. І коли зробити все правильно, наступного літа кущ віддячує сторицею, ягоди більші, чистіші, а сам кущ виглядає живим і дужим. Колись у селі кожна господиня знала: як закінчилися ягоди, бери секатор чи ніж, бо кущ треба роздихати. Старі люди не користувалися науковими термінами, але все розуміли на власному досвіді. Казали: кущ, як людина, задихається, коли густо. Тому після збору ягід у дворі було чути, як потріскують сухі гілки малини, як старі чоловіки з ножем у руці поволі обходять смородину й говорять: «Цю вже час, ця ще живе». Вони не поспішали, кожен кущ був знайомий, наче свій. Саме в цьому й полягала народна мудрість: не різати абияк, а відчувати рослину. Малина в ті часи була головною літньою ягодою. На кожному городі її було чимало, і тому догляд за нею передавався з покоління в покоління. Старші вчили молодих, що малина не любить безладу. Як тільки закінчились ягоди, треба пройтись по ряду, знайти ті стебла, що вже плодоносили, і вкоротити їх під корінь. Не чекали осені, бо знали: старий стебель не переживе зиму, а тільки притягне заразу. Мої дід і баба навіть мали окреме місце для спалювання гілок. Не викидали їх у компост, бо вірили, що з попелу йде хвороба, якщо його кинути знову на город. Попіл від спаленого куща змішували з глиною і замазували ним місця зрізів. Ось вам і садовий вар по-сільському. Смородину обрізали інакше. Старші жінки казали, що треба дивитися на колір кори і силу гілки. Якщо кора чорна і шорстка, це вже стара, треба її зняти. Якщо тонка і зелена, хай росте. Після обрізання гілки часто клали поруч у купу, щоб подивитись, скільки старого пішло, і за тією купою судили про здоров'я куща. Багато відрізаного — значить, господар колись не догледів, а якщо трохи, значить, кущ молодий і доглянутий. У селах навіть змагалися, в кого ягоди більші, у того, хто краще обрізає. Бо всі знали: урожай починається не з добрива, а з чистоти куща. Аґрус обрізали в рукавицях, бо колючий, а дехто навіть робив це за допомогою старих ножиць, які колись служили для овець. У багатьох селах була приказка: «Аґрус любить простір, а не тінь». Тому кожен рік після збору ягід навколо куща прибирали листя, вирізали гілки, що хиляться до землі, і підв'язували молоді.
Казали, що коли аґрус торкається землі, то збирає з неї біду. Сьогодні ми знаємо, що то грибкові хвороби, але тоді це просто передавалося як життєвий закон. Люди вчилися не за книжками, а за досвідом. Є й цікаві народні прикмети, пов'язані з обрізанням. У деяких місцях казали, що різати кущі найкраще на спадаючий місяць, тоді вони менше плачуть, не втрачають соки. Дехто вибирав ясний день без вітру, бо вірили: як вітер, то зріз потягне холодом і гілка вимерзне. Такі дрібниці здаються забобоном, але багато з них мали сенс. Якщо зріз робити в суху погоду, він справді краще загоюється. Якщо ж різати під час дощу, у вологу рану може потрапити грибок. Тож сільська мудрість часто підкріплювалася практикою, навіть якщо ніхто не називав це агротехнічним прийомом. Сучасні методи обрізання змінили інструменти, але не саму суть. Тепер господарі мають секатори, пилки, електричні ножиці, але головне правило лишається тим самим: не жаліти старого. Є навіть спеціальні таблиці, за якими визначають, які гілки плодоносять краще. Та в реальному житті все простіше. Коли гілка темна, крихка, без приросту, її час минув. А найкраща перевірка — це поглянути на кінці пагонів. Якщо вони сухі, без молодих бруньок, значить, нічого з неї вже не буде. Цікаво, що й у старі часи, і тепер люди помічають одне й те саме: після доброго обрізання ягоди стають солодшими. Це пов'язано з тим, що сонце краще прогріває кущ, і ягоди дозрівають рівномірно. У старих селах навіть казали, що малина світ любить. І справді, коли кущ чистий, без зайвого гілля, то й плоди налиті, і запах сильніший. Тому обрізання, да, це не просто прибирання, це, по суті, відродження рослини, її нове дихання. Зараз, у часи добрив і хімії, багато хто забуває про такі прості речі. Та навіть сучасні агрономи визнають: механічна обрізка й досі є найкращим способом боротьби зі шкідниками. Бо ніяка хімія не знищить яйця комах, які сховалися всередині старої гілки. А ось ніж або секатор ні знищить. У селі казали просто: «Секатор то ліпша отрута». І це була чиста правда. Отак поєднуються старі народні методи і сучасні знання. Одні перевірені поколіннями, інші підтверджені наукою, але всі вони говорять про одне: треба дивитися на кущ живим оком, бачити, де він старіє, а де росте.
І коли дбати про нього не з примусу, а з розумінням, то й урожай буде вдячний. Після обрізання ягідних кущів робота не закінчується, а лише переходить у новий етап – підготовку до зими. Кущ, що пройшов очищення, наче людина після важкої праці. Йому треба дати сили, щоб він відновився, укріпився і спокійно пережив холод. Головне завдання господаря після обрізання – не залишити землю голою, не дати хворобам повернутися і допомогти рослині зібрати поживні речовини. Найперше потрібно ретельно прибрати все сміття, зрізані гілки, старе листя, опалі ягоди. Це не просто прибирання, це знищення майбутніх ворогів. У кожній гілці, у кожній тріщинці кори можуть сховатися грибки, тля, кліщ або личинки пильщика. Якщо їх залишити, навесні вони прокинуться першими. Тому найкраще все зібране спалити, не кидати в компост, не залишати біля паркану, а саме спалити. З попелу потім можна зробити зольний розчин і обробити землю під кущами. Це природний антисептик і добриво одночасно. Далі варто подбати про підживлення. Після обрізання кущеві потрібно відновити сили, адже він витратив чимало енергії на формування ягід і тепер має підготуватися до холодів. У цей період добре внести перегній або компост небагато, приблизно відро на кущ, рівномірно розподіливши по колу. Якщо є можливість, можна додати трохи деревного попелу або калійно-фосфорних добрив. Вони зміцнюють кореневу систему, допомагають визріти деревині пагонів, що залишилися. Азотні добрива в цей час уже не підходять, бо вони провокують ріст нових пагонів, які не встигнуть визріти й вимерзнуть. Після підживлення землю обережно розпушують, щоб повітря дійшло до коріння. У деяких селах навіть поливають кущі після обрізання теплою водою. Це допомагає зняти стрес і активізує кореневу систему. Особливо, якщо літо було сухим, то така волога перед зимою дуже корисна. Ще одна важлива справа – обробка кущів від хвороб. Навіть якщо вони виглядають здоровими, після обрізання залишаються відкриті зрізи, а це місця, де легко може потрапити інфекція. Тому добре пройтися по кущах розчином мідного купоросу або бордоської рідини. Дехто робить легший варіант – настій золи, який теж добре знезаражує. Якщо хтось не хоче користуватися хімією, можна застосувати перевірений народний засіб. На відро води додати літрову банку молочної сироватки та ложку соди.
Цим розчином обприскують гілки, він створює тонку плівку, яка перешкоджає грибкам розвиватися. Такі заходи допомагають кущам залишатися здоровими і дочекатися весни без втрат. Обрізані й очищені кущі треба також правильно підготувати до морозів. Особливо це стосується малини. Якщо рік був вітряний і пагони високі, їх краще пригнути до землі й закріпити, щоб не поламалися від снігу. У північних регіонах це роблять обов'язково, бо морози часто приходять раптово, і тоді незігнуті гілки вимерзають. Смородину й аґрус не пригинають, але можна підсипати трохи перегною під корінь, щоб укрити кореневу шийку, це природний захист від вимерзання. Якщо осінь суха, перед першими морозами варто зробити вологозарядковий полив, добре напоїти землю, щоб вона не пересихала взимку. Замерзла мокра земля менше промерзає, ніж суха. І, звичайно, не можна забувати про самі інструменти. Після обрізання їх треба помити, продезінфікувати і висушити.